Вітаю вас на своєму каналі, мене звуть Тетяна. Хочу роздивитися таке питання. В новинах дуже багато останнім часом усіляких висловлюваннях Трампа. То він таке сказав, то він сяке сказав, то він вже не так сказав, отак сказав. А я хочу подивитися от взагалі, що задумав Трамп стосовно саме цієї війни в Україні і Росії. Тобто я трішечки хочу залізти в його голову, в його думки. На щастя, карти це дозволяють зробити. Вони покажуть. <laughs> Головне правильно зрозуміти <laughs> те, що вони хочуть сказати. От. Отже, що задумав Трамп стосовно війни в Україні? І що він задумав стосовно війни в Росії? По Росії. На фоні вежі. Якось так сталося, що все пішло якось не за планом, да? Багато чого руйнується. <clears throat> Що він задумав стосовно України? Ну, взагалі-то в нього в голові багато думок. <laughs> Багато чого. Не дивно, що у нас вилітає стільки різних новин і повідомлень. От вони і вилітають. Це все-таки, ой, це все-таки дійсно бажання отак от. <clears throat> Угу. Ну і що головне в цих думках? Пентаклі. Тут людина, яка зацікавлена саме на своєї вигоди. От і все.
Це карта дев'ятка пентаклів, це карта багатого такого добротного життя. Тут є гроші, тут є благополуччя, тут є, окрім цього всього, мало того, що гроші лежать уже, вони є, так вони ще і от на землі лежать. Ну, тобто на інших картах малюють там виноград дозріває або щось іще. Тобто ресурс є, ще є ресурс, який дасть гроші. А, ну отже ж він тут і цей виноград і намальований. <clears throat> Ух, і королева мечів. Ух. І він прям рішуче настроєний. Вон. Це така сніжна королева. От, от, да, отей мультик, згадайте, де Кай та Герда. От вона захотіла, щоб Кай жив, жив в неї, да, і підкорявся. І все, і вона це зробила. І тут серце людяне, тут тільки розум, і зробити, ну, так от, як хочеться. Прямо взяти оцей меч, гострий меч, гострий язик і прямо от рубати. Дуже-дуже він зацікавлений, дуже в нього є зацікавленість своя особиста. От. <clears throat> Це можуть бути як і гроші, так і території, так і корисні копалини. Ну, це да. Це прям ресурси-ресурси. І навіть те, що дає ресурси. Так. А що значить стосовно Росії він задумав? <clears throat> Тут якась уже, ну от вона нашила, зробила роботу, вона нашила якихось тут торбочок, і вона несе їх на базар, чи куди там магазин, продавати і намагається отримати також свою вигоду. Тобто тут може бути, він знаходиться в очікуванні. Тут може бути, що він знаходиться <clears throat> як, як це сказати, <clears throat> коли проводять дослідження, ну от, і роздивля, і роздивляються оці результати. Ну, тобто тут результату немає ще. Може, от як, ну, як спостерігає, як очікує. Ух ти. Король мечів. Король мечів. Щось від короля мечів очікує? Паж жезлів. Е, прийняття рішень. <clears throat> Робота була зроблена. Тобто, якісь такі, ну, от намагання, да, намагання, ну, сімена були посаджені, і він намагається отримати, ну, або рішення, або відповіді, ну, от від якогось короля мечів, да, стосовно їхніх намірів. Стосовно їхніх намірів хм, по королеві жезлів. Ну, по-перше, що Ну, по-перше, що якось тут так, наче він ще враховує, ну, от, бажання якихось людей. Тих людей, які керують і війною, та які керують, ну, от, саме країною. Бо королева мечів – це така соціальна. І він якось, от, паж жезлів – це як, як м, наміри, бажання. Але це може бути ще і, це може бути ще і передача новин, якоїсь звістки. Як наладив контакти, да, зробив якусь роботу, от, знаходиться, ой, очікує від короля мечів якоїсь звістки. <clears throat> Але, але звістки, як <laughs> королеви жезлів. Отут я щось прям затрудняюсь сказати. Рішення. І тут, тут королева мечів, а тут король жезлів. І він, і тут рішення, і тут рішення. Але тут стосовно, ну, да, своєї вигоди, виходить. А тут стосовно їхньої активності, як новин якихось чекає.
Хм. Але я, я от, от що задумав Трамп стосовно е, війни в Росії, да? Чекає. Чекає на новини. Що, що там, мабуть, що там, ну, от, що там вирішать стосовно їхніх активних дій. Там люди в нього в голові є. От. Ну, можна тут сказати, що тут теж, от, <clears throat> бо королеві мечів, ну, тут, тут війна. Він чекає якісь новини. Да? А тут, е, е, ну, теж от, воє, е, на тих територіях, да, де от, ці, ці, ті, що йому вигідні, да, і воно там летить. Ну, якось от мені по Україні зрозуміліше було, чим по Росії. Тому що мені здається, що він тут очікує якось, люди задіяні, і він якось все ж таки їхні м- інтереси, ну не те, що, ну, може і враховує, ну не те, що враховує, але якось чекає від них новин. Чи готов Трамп завершити війну в Україні? Бо щось то, що він думає про Росію, мені геть не подобається. Те, що у нього в голові. Що він там вичікує?
Стосовно їх планів, стосовно їх бажань. Чи готов Трамп завершити війну в Україні? Чи має він такий намір? От як всі сподіваються, да, що от Трамп завершить війну в Україні, і прям це все так і чекали, і це все так і роздули, це все так. А чи взагалі Трамп має завершити цю війну між Росією і Україною? Трамп, ти маєш взагалі такий намір завершити цю війну? Хм. Карта кризи і карта, в нього як, в нього як ресурсу не вистачає. В нього як не вистачає ресурсу завершити цю війну взагалі. Хоча, хоча, карта Ієрофанта. Тобто він хоче, щоб йому підкорилися. Він надає якісь вказівки. І знов, і знов карта грошей і королеви Пентаклів. Щось там, там людей так багато, там багато якихось людей, по-перше, що задіяно, чи біля нього, чи йому на ушка шепчуть. І ну от як йому потрібні, йому потрібні або гроші, або якісь додаткові ресурси. Або як він, в нього самого не вистачає якось ресурсу, і він е, дає вказівки комусь.
І хай, ну, типу, як делегує це все. Тому що на дні колоди карта світу. От. А це каже карта, ну, про те, що може бути так, що в нього просто багато роботи. Великий об'єм роботи. І він делегує от комусь, такій хазяйновитій людині. Ну, і в итоге, от спеціально ж карту, і в итоге, е, ну, от п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, от йде така, щось, от, щось вибирається, йде якась така гра. Ну, от, здається, казалось би, таке просте питання. Да? Що задумав Трамп стосовно України, що в нього в думках, да? Стосовно війни в, ну, от, у Росії, цих їхніх С В О, от, і чи готов він завершити війну? І до чого важко читаються карти? До чого якось все воно неоднозначно? Що тут воно якось незрозуміло, що в нього є в голові якісь люди. І у цих людей ще й свої якісь бажання, і ці бажання вони досить активні. Що тут? Я так розумію, що от, ну, от, не вистачає в нього того ресурсу, і він делегує комусь. А це створює тільки те, що ситуація нестабільна. Тут немає, тут, тут немає остаточного рішення. Тут як оце так граються, перекидаю так п'ятдесят на п'ятдесят. І він як хапається, він може як хапається за декілька справ одночасно. І тому, ну, от, немає от, от цієї остаточної крапки.
Ну, такий в мене розклад получився. В принципі, в принципі, те, що ми і бачимо. Тут карта вибору. Тобто він розпиляється ще кудись, в нього ще якісь є питання. Ну і це зрозуміло. Він же ж, ну, якби то, з, ну, за кордон, да? Він президент за кордон, ну, якщо не України, да, а, а, а за кордон іншої країни, яка знаходиться от в світі, карта світу. І взагалі тут така карта, він такий сидить тут, щось своє там читав, читав, потім взагалі заснув. Яка там Україна, яка там війна? Яка там війна між Росією і Україною? Він там щось почитав, почитав, а потім заснув, і це впало, і те впало. І він там пішов за щось інше взявся. А те комусь там дав вказівку, там розберися. Ну, такі справи. Такий в мене розклад получився. Дякую за увагу. Пока-пока.